Сьогодні було відпрацьовано дії особового складу варти при отриманні команди напад на зміну, яка рухається. Зміна, яка рухається, вона сама незахищена зміна в даному випадку. Вони виведені з зони комфорту, вони знаходяться на відкритій місцевості, тому це було дуже важливо подивитись і оцінити дії всього особового складу в цій стресовій ситуації. Були вказані різні вводні, напад зліва, напад справа. Но, як показала практика, самим оптимальним варіантом дій є дія, коли підрозділ займає кругову оборону. Тому що ми не знаємо, звідки буде напад, команда може бути неправдива, тому ми стараємося забезпечити безпеку особового складу з усіх сторін. Далі діємо по ситуації. Головні помилки. Була перша головна помилка при отриманні команди напад. Особовий склад зайняв позицію в одному напрямку. Це велика помилка. Тому ми зробили повторне заняття, де після інструктажа розосередились таким чином, щоб крити з усіх сторін. Є таке поняття м'язова пам'ять. І навіть коли, коли м'язи працюють швидше, ніж голова. І наша задача досягти тієї мети, коли голова ще не вімкнулася, а м'язи вже працюють. І от після того особовий склад зможе не тільки відбивати напад, а й ще розповідати і доводити цю інформацію до інших військовослужбовців, якої такої можливості немає.